Ніколи не пізно стати тим, ким ти хочеш бути. Я сьогодні з тобою поділюсь саме інструментом, який дасть тобі додаткове джерело доходу для втілення саме твоєї мрії. Мова піде про американську клубну компанію LiveGood, яка на світовому ринку дуже стрімко розвивається, тому що вона принесла нову модель споживання без мережевої націнки, тобто клієнти всі купують високоякісну продукцію преміум-сегмента за доступною ціною нижче на сімдесят п'ять відсотків, і це перша в світі клубна компанія з партнерською програмою, яка дає можливість абсолютно кожному заробляти. Клубна компанія працює в понад двохсот країнах світу, і за два роки десять місяців вона підписала більш ніж два мільйона учасників. Люди сюди долучаються, тому що кожен бачить для себе свою вигоду. Або це клієнт, який споживає продукцію, яку ти купуєш лише за власним бажанням, або ти афіліат, партнер і маєш можливість тут заробляти сім видів грошової винагороди. Зроби безкоштовну реєстрацію та займи місце у глобальній структурі компанії. Так виглядає саме анкета, яку ти маєш заповнити, зазначивши ім'я, прізвище та електронну скриньку. В описі даного відео ти знайдеш клікабельне реферальне посилання, за яким зможеш зробити безкоштовну екскурсію по сайту клубної компанії LiveGood для більш детальної інформації і, звичайно, для безкоштовної реєстрації. За основу ведення свого бізнесу LiveGood бере клубну модель. Це бізнес по підписці. Отже, тут існує членський внесок, який сплачується один раз і назавжди. Він сягає лише сорок доларів та щомісячної підписки в розмірі дев'яти доларів дев'яносто п'яти центів. Приєднавшись за п'ятдесят доларів, у тебе відкривається можливість заробляти від двох тисяч сорока семи тисяч доларів на місяць до шістнадцяти тисяч доларів. І це за рахунок глобальної структури та е, компенсаційного плану клубної компанії LiveGood. Існує е, система PowerLine два на п'ятнадцять, штучний інтелект розміщає усіх учасників світу е, зверху донизу, зліва направо. І вам компанія дає двох учасників. Допоможіть двом продублюватись, і ви будуєте велику глобальну структуру. Так ви отримуєте ще бонус швидкого старту, бонуси відповідні і матчинг-бонуси та діамантові пули. дві тисячі сорок сім доларів ви маєте можливість заробляти без запрошення нових учасників до клубної компанії LiveGood і навіть без купівлі продукції. Така можливість існує, лише потрібно розібратись. Насправді можливо, якщо ти дійсно цього хочеш, тому що саме афіліат-маркетинг дуже популярний, і це те, що тобі принесе життєву комісію.
Афіліат-маркетинг – це реферальний маркетинг, який дозволяє рекламувати свої реферальні посилання в різних соціальних мережах і на цьому заробляти. Ти рекламуєш або бізнес, або продукцію, або якусь послугу. Клубна компанія Livegood тобі також дає реферальні посилання як на твій особистий інтернет-магазин вже з продукцією, з ціною, з описом, з відгуками. Сьогодні на полиці маркетплейсу представлена продукція Wellness – здоров'я, спорту, молодості, краси та довголіття. З часом маркетплейс буде розширюватись і тут буде щонайменше двісті різних брендових товарів, а згодом і послуг. Слідуюче реферальне посилання – це на твій готовий бізнес під ключ з бек-офісом, де є бухгалтерський облік, звітність, статистика, документація про реєстрацію клубної компанії, про засновників, про е, сертифікати, про е, оцінку незалежних лабораторій, які здійснюють перевірку сировини, з якої виготовляється той чи інший продукт. Ділись з необмеженою кількістю людей про клубну компанію, про її продукцію, про місію, яка допомагає людям бути і залишатися здоровими, щоб люди не витрачали на це цілі статки, а також будуй свою команду ком'юніті, як із клієнтів, так і бізнес-партнерів, та заробляй. Компенсаційний план клубної компанії Livegood дуже щедрий. Тут можна дійсно заробляти великі гроші. І навіть якщо ти працюєш і в тебе є лише дві години, щоб заробляти додатково, така можливість існує у клубній компанії. Не втрачай такої можливості. Це бізнес на десятиріччя. Це як Amazon, як Netflix, але це перший єдиний в світі клуб, який дає партнерську програму усім своїм партнерам, які будуть створювати і розширювати клієнтську і партнерську базу. Запрошую до своєї команди ком'юніті, як партнером, так і клієнтом. Звичайно, кожна людина для себе знайде свою вигоду. Приєднуйтесь до великої родини клубної компанії Livegood. Зробіть безкоштовну реєстрацію, займіть місце у глобальній структурі. Прийміть рішення і приєднуйтесь до моєї команди. Пишіть мені в телеграм-канал. З вами була Жанна Вітко.